Біблія, книга Вихід, глава дев'ятнадцята. Третього місяця по виходу Ізраїлевих синів із єгипетського краю, того дня прибули вони на Сінайську пустиню. І рушили вони з Рефідіму, і вийшли до Сінайської пустині, та й отаборилися в пустині. І отаборився там Ізраїль навпроти гори. А Мойсей увійшов до Бога, і кликнув до нього Господь із гори, говорячи: «Скажеш отак дому Якова і звістиш синам Ізраїля. Ви бачили, що я зробив був Єгиптові, і носив вас на крилах орлиних, і привів вас до себе. А тепер, коли справді послухаєте мого голосу і будете дотримувати заповіту мого, то станете мені власністю більше всіх народів, бо вся земля то моя. А ви станете мені царством священиків та народом святим. Оце ті речі, що про них будеш казати Ізраїлевим синам. І прибув Мойсей, покликав старших народних, та й виложив перед ними всі ті слова, що Господь наказав був йому. І відповів увесь народ разом, та й сказав: усе, що Господь говорив, зробимо. А Мойсей доніс слова народу до Господа. І промовив Господь до Мойсея: ось я до тебе прийду в густій хмарі, щоб чув народ, коли я говоритиму з тобою, і щоб повірив тобі навіки. І переповідав Мойсей слова народу до Господа. І промовив Господь до Мойсея: іди до людей, і освяти їх сьогодні та взавтра, і нехай вони виперуть одежду свою, і нехай вони будуть готові на третій день, бо третього дня зійде Господь на гору Сінай на очах усього народу. І обведеш границею народ довкола, говорячи: стережіться сходити на гору і доторкуватись до краю її. Кожен, хто доторкнеться до гори, буде конче забитий. Нехай не доторкнеться до неї рука, бо буде конче вкаменований. Або буде справді застрілений, чи то худобина, чи то людина, не буде жити вона, як сурма, засурмить потяжливо, вони вийдуть на гору. І зійшов Мойсей з гори до народу, і освятив народ, а вони випрали одежу свою. І він сказав до народу: будьте готові на третій день, не входьте до жінок. І сталося третього дня, коли ранок настав, і знялися громи та блискавки, і густа хмара над горою, та сильний голос сурми, і затремтів увесь народ, що був у таборі. І вивів Мойсей народ із табору назустріч Богові, і вони стали під горою, а гора Синай, уся вона димувала через те, що Господь зійшов на неї вогні, і піднявся дим її, немов дим вапнярки, і сильно затремтіла вся гора, і розлігся голос сурми, і він сильно все могутнів. Мойсей говорить, а Бог відповідає йому голосно. І зійшов Господь на гору Синай, на верхів'я гори, і покликав Господь Мойсея на верхів'я гори. І вийшов Мойсей. І промовив Господь до Мойсея: зійди, остережи народ, щоб не рвався до Господа, щоб побачити, бо багато з нього загине. А також священики, що будуть підходити до Господа, нехай перше освятяться, щоб Господь їх не повбивав. І сказав Мойсей до Господа: не зможе народ вийти на гору Сінай, бо ти засвідчив між нами, говорячи, обведи границю цю гору І освяти її, і промовив до нього Господь: іди, зійди, а потім вийди ти й Аарон з тобою, а священники і народ нехай не рвуться до Господа, щоб я не повбивав їх. І зійшов Мойсей до народу і сказав їм це все.